Якщо ви втратили PESEL Укр, статус Укр, і він у вас злетів не з причин від вас незалежних, то згідно статті 4 пункт 17б спеціального закону ви можете звернутися до вуйта, бурміща або президента міста, <clears throat> щоб його вам відновили. І якщо рішення буде прийняте позитивне, то вам його відновлять заднім числом з моменту його втрати. І такий статус буде вважатися далі неперерваним. Це дуже важливо, бо багато українців статус просто-напросто сам злітав, і якщо він переривався, то це означає, що на карту Цукр ви подати не змогли. Але дякуючи цьому закону, ви можете його відновити заднім числом, так, щоб PESEL Укр у вас був неперерваний. Це дуже важливо. Поділіться цим відео з усіма, хто втрачав, для кого це може бути цікаво, для кого це може бути важливо.